Цей законопроект не про оподаткування крипти, цей законопроект про легалізацію ринку криптовалют, і він дозволяє, власне, крипті обертатися в Україні як будь-які інші речі, цифрові речі, і люди, які є власниками, продають, купують крипту, зможуть легально сплачувати податки з них і, відповідно, отримувати легальний дохід, чого зараз у нас немає досі. І це, власна проблема, і з цією проблемою звертаються і люди, і, власне, це тінь, також тінь, яка погано впливає на розвиток економіки нашої в цілому. Якщо говорити про оподаткування, то не хочу нікого шокувати, але операції з криптовалютою і зараз оподатковуються. Вони оподатковуються за загальним правилом, незважаючи на те, що цього об'єкту нема в законі як такого, як окремого об'єкту, але дохід від будь-якої операції, від будь-якої діяльності фізичної особи, він обкладається за загальною ставкою 18 плюс 5%, 18 ПДФО плюс 5% військового збору. А от якраз в законопроекті, який ми подали, вводиться особливий режим оподаткування цих активів, який дозволяє оподатковувати їх з прибутку, тобто з різниці між тим, що людина вклала грошима в придбання цих активів, і тими грошима, які людина отримала як дохід від їх продажу протягом року. І оця сума якраз буде оподатковуватися за загальною ставкою. Тобто такий режим оподаткування є більш прийнятним, він відповідає світовим практикам. Більше того, законопроектом передбачається можливість під 5% легалізувати ті криптоактиви, які в тебе зібралися протягом твоїх операцій, минулих операцій, коли ти не можеш підтвердити джерела на їх придбання. І так, дуже важлива річ, це не стосується жодним чином ані чиновників, ані депутатів. Такі фейки також розходяться по мережах, я їх також спростовую, але вони розходяться трошки скоріше, ніж я за ними встигаю.
Пане Даниле, коли можливий розгляд цього законопроекту в Раді?
Ми рекомендували комітетам минулого тижня цей законопроект до розгляду в Раді. Нічого не заважає його винести і включити до порядку денного. Я вважаю, що якщо буде таке бажання і політична воля у керівництва парламенту, ми з вами його зможемо прийняти за 2 місяці. В цілому вже. В цілому.